За підозрою в хабарництві судять екс-очільницю управління транспорту і зв'язку Волинської облдержадміністрації. Нині допитують свідків, їх у справі чимало. Втім, не все так просто. Покази одного з них в управлінні стратегічних розслідувань і на суді чомусь стали різнитись. Інші свідки хто де, хто на роботі, хто на війні, а хто взагалі виїхав жити за кордон.
Волинські перевізники свого часу виходили навіть на пікети. Під облдержадміністрацією скаржились на непрозорі умови конкурсу на перевезення. Акції супроводжувались красномовними плакатами щодо тодішньої очільниці управління транспорту та зв'язку Наталії Остапкович. А коли в дві тисячі двадцятому на Volyn приїхав президент, так би мовити, скористались і цією нагодою.
Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президенти, чотири губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює сто п'ятдесят людей. Обанкротила вона підприємців тисячу одного. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське А Т П. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна.
Не проходить і року, як правоохоронці в березні дві тисячі двадцять першого повідомляють, що посадовицю зловили на хабарі в півтори тисячі доларів, які вона нібито вимагала з перевізника за позитивне вирішення питання щодо надання переваг при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Ось через ці долари жінка нині у суді, де вже допитують свідків у справі. Їх є сімнадцять. На попередніх засіданнях виявилось, що покази одного з них чомусь різняться.
Що різниця зараз з тим показом, який от зараз дає?
Да, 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 да.
Ваш підпис. Дивіться, тут в моїх слів записано вірно, ваш підпис стоїть.
Да, да.
Ваш. Зрозуміло.
Як пояснив тоді прокурор, різняться покази з приводу вимагання чи невимагання неправомірної вигоди. Свідки про це вже не говорять. Продовжити їх допит мали на черговому судовому засіданні. Однак цього разу вони взагалі не прийшли.
Повістку про виклик до суду було надіслано на месенджер Viber за його номером телефону, який вказаний. Дане повідомлення останнє прочитано не було, відповіді не послідувало. Також долучається до вказаного рапорту відповідний скріншот про те, що йому було надіслано е, повістку про виклик до суду. Було і на попереднє судове засідання, і на це судове засідання. Однак останнє не відповідає, телефонний номер не піднімає.
Ще один свідок з міста Ковель клопотав бути присутнім на судовому засіданні в режимі онлайн, оскільки часто перебуває за кордоном, бо ж працює на міжнародних перевезеннях. Інші свідки хто де, хто в іншій країні, а хто в Зе Се У.
А як ви пропонуєте допитувати свідків, які перебувають у лавах Збройних сил України?
Ну, щось на даний час з ними ще зв'язку немає по телефону.
Тож прокурор має визначитися, як саме на наступних засіданнях будуть допитувати свідків, адже деякі з них перебувають на війні, а один так взагалі виїхав за кордон, як то кажуть, з кінцями. Юлія Остапович для новин на часі.